Привіт знову. Привіт-привіт усім. Почнемо з музики, побачимо,
Bite your lip. Ask for a car while you ride this.
як ви прийдете.
Why you really ain't never got him for a thing. He already made his mind up before he came. Now get your boots and your coat for this wet and gushy. Bought a phone just for pictures of this wet and gushy. Pay my tuition just to kiss me on this wet and gushy. Now make it rain if you wanna see some wet and gushy.
Look, I need a hard hit, I need a deep, I need a Henny drink, I need a smoke, not a garden snake, I need a king cobra with a hook in it, hope it lean over. He got some money, then that's where I'm headed. Cookie A one, just like his credit. He got a beard, well I'm tryna wet it. I let him, mm, now he diabetic. I don't wanna, mm, I wanna, I wanna, I wanna, I want you to touch that, touch that.
Це танець, що ти питаєш.
Kick that in the back of my, my talking is fire. The sun, the sun is going and drying, it's coming outside. Yeah, I run on that thing, I the cops behind me.
Дякую, що вас достатньо. З Новим роком, мої любі!
Way that I stay, now he tryna sign me.
Your Honor, I'm a freak. Handcuffs, leashes. Switch my wig, make him feel like he cheating. Put him on his knees, give him something to believe in. Never lost a fight, but I'm looking for a beat. In the food chain, I'm the one that eats you. If he ate my eye, he's a bottom feeder. Big D stand for big demeanor. I can make you bust before I ever meet you. If it don't hang, then he can't bang. You can't hurt my feelings, but I like pain. If you f me and ask who's is it when I ride the yeah, I'ma spell my name.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, you dealing with some wet and gushy. Bring a bucket and a mop for this wet and gushy. Give me everything you got for this wet and gushy. Now from the top, make it drop.
Ким працюєте? Я блогерка.
That's some wet and gushy. Now get a bucket and a mop. That's some wet and gushy. I'm talking wop, wop, wop.
Українська жінка, а ти? Чи я?
That's some wet and gushy. Macaroni in a pot. That's some wet and Does she? Huh?
Українська жінка під музику американської жінки. Ти стара чи ні, а в тебе а, є глузд оцінити? Так, а тепер, сонечки, всіх-всіх з новим роком, новим щастям. Щастя, любові і всіх благ. І щоб все було добре. До речі, ця українська жінка ще видає свій роман, називається «Біблія, світ та садомазо в відсотку». А, роман про людство, про його життя, про народження Антихриста, який відмовляється ним стати. На мою думку, ти пристаркувата. На мою думку, ти Йоська на Аву, якому п'ятдесят п'ять років. Що-то між двадцятью п'ятьма і сорока п'ятьма. Ти мені тут на москальській капости не заявляй. Да, ну от, от такий ти є. Нікчемний Йоська. Мені трішки більше п'ятдесяти п'яти. От, не вгадала. Значить, тобі сімдесят п'ять. Ну, що ж поробиш? Старе дурне. Я з Києва, кіця. А ну, по-перше, не називай мене так. Я тобі не лесбіянка. А по-друге, якщо ти з Києва, то хоча б вивчи рідну мову. І поважай українських жінок. Яка ти негативна. Та ти що? Що це було? До мене хтось під'єднався? Це я негативна? Ти почав мене обзивати поганою, старою, е, глупою, а я негативна? Я відповіла тобі, яким ти є. Так, алло, алло, я вас не чую. Уважаю за что-то, никто тебя уважать просто так не будет. Ну так от я тобі хочу сказати, що а, чомусь я змушена, до речі, це на Новий рік говорити, коли привітала нормальних людей, що поважають а, просто за те, що ти людина. Це перш всього. Я так поважаю людей. По-друге, в мене тринадцять талантів, наприклад. Український знаю, но говорю на русском. А чому? Ти так зневажаєш українську мову? Навіщо на російській читаєш? Перекладай зразу. Та ти що? А я нет. А, так ти поважаєш, напевно, таких, як ти, видр, за те, що вони когось ображають і принижують? От тебе поважать, напевно, ні за що. Сидиш на чужому стрімі і капустиш.
Да, обожаю видр. А, понятно. Ясно. Тоді ти повна нікчема. Ну, я не видра, я а, борець за права людей. І в своїй книзі психологічно розкрила боротьбу вченої за права людей і її рішення, що робити із нанотехнологіями.
Перенести номер до lifecell. Тариф «Вільний лайф» за суперціною до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Up, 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 hey, up, uh, up. Look, once upon a time, and I heard that I was ugly. Came from a bitch who nigga wanna fuck on me. I said my face bomb, ass tight, rack stack up, shack height, jury on me, flashlight. I've been listening since last night. Hit 'em with that good, good, make a nigga act right. Broke boys don't deserve no pussy. I know that's right. Big bag, bustin' out the Bentley band, take a man, Balenciaga brought it back, and all these bitches fuck. It's big bags, bustin' out the Bentley band, take a man, working back, party back, and all you bitches fuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck. Up, then it's up. If it's up, then it's stuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck. Huh? I can make the party hot. I can make your body rock. Bitches say they fucking with me. Chances are they probably not. If I had a dick, you probably lick it like a lollipop. Oh, speaking Japanese, hit 'em with karate chop.
З Новим роком! Дякую, дякую.
Forever poppin' shit, pulling up and chopping shit. Gotta argue with 'em, cause a nigga love a toxic bitch. Niggas out here playing, gotta make 'em understand. Ain't no ring on my finger, you ain't going on my gram. Said my face bomb, ass tight, rack stack up, shack height. Jury on me, flashlight. I've been listening since last night. Hit 'em with that good, good, make a nigga act right. Broke boys don't deserve no pussy. I know that's right. Big bag, bustin' out the Bentley band, take a man, Balenciaga brought it back, and all these bitches fuck. It's big bags, bustin' out the Bentley band, take a man, working back, party back, and all you bitches fuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck. Hey, up, then it's up. If it's up, then it's stuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck. Huh? Bitches ain't fucking with me now, and I can see why. Dirty ass, dusty ass bitch, you got big eye. Bitches won't smoke until I bring it to their doorstep. Tell that bitch back, back, breath, smell like horse sex. Put it on him now, he will never be the same.
Tatted on my ass, cause I really like the pain. He nutted on my butt, I said I'm glad that you came.
Арчі, ти баба. Це у тебе на лобі написано. Дякую за лайк. Добрий день. Привіт. На Новий рік зі мною посварились дві бабусі, один дід. До речі, хто там як відмітив? Як ви себе почуваєте, у вас все добре? Так, у мене все дуже-дуже добре. А, і далі заробляю доки що в блозі, ну, сценарій мій буду це знімати, так що все класно. Я з родиною. Ну, ми з родиною, з друзями, так би мовити. Потихеньку все. От так от. Ну, добре, тоді я вас привітала. Цілую, люблю, bye-bye.